Уповільнює позитивні перетворення у Збройних силах, наголосив Віктор Ющенко. Тему продовжує Віра Бойчук.
Віднедавна в Україні з'явилася нова професія – солдат. На сьогодні понад половина рядових, сержантів і старшин – професійні військові. Для них військова служба – щоденний хліб і високе покликання. Про принади й недоліки своєї професії вони розповідають так.
Якщо відноситись до цього з душею, з якимись прагненнями, з якимось інтересом, стремлінням, люба справа буде легкою в виконанні. Створюючи відповідні умови для військовослужбовців і для усього військового персоналу. Це як підвищення рівень соціальної захищеності, підвищення зарплатні, підвищення престижу служби у війську. Багато питань, які потребують і впливають на цей процес.
І все ж несвяткові думки затьмарюють свято українського війська. Між мрією про сучасну армію та українською реальністю стоїть основна проблема – незадовільне фінансування Збройних сил, каже Верховний головнокомандувач, президент України Віктор Ющенко. Цього року держава вкладає втричі менше коштів у технічне переоснащення і переозброєння армії. Із таким оборонним бюджетом понад 80% літаків не можуть здійнятися в небо, а 70% кораблів виконувати бойові завдання на морі. Такій урядовій політиці потрібно покласти край, наголосив президент.
Вважаю неукраїнською нинішню політику фінансування армії. Досить цих пустих обіцянок, які ніколи не виконуються. Бюджетні кошти 2009 року дозволяють забезпечити для Збройних сил України лише мінімум виживання. Армія відчуває брак коштів на найелементарніші потреби – харчування солдатів, забезпечення уніформою, підтримання основних побутових умов.
Сучасна зброя, професійні війська і патріотичний солдат. Таку формулу боєздатної армії визначає президент України Віктор Ющенко. Попри фінансові труднощі, українські вояки мають добру репутацію вдома і за кордоном. Вони підтримують мир і спокій у гарячих точках. Та й українці в тяжку хвилину під час природних чи техногенних катастроф можуть покластися на солдатів. Для чого мирній країні боєздатна армія, пояснює Віктор Ющенко.
Сьогодні ми не маємо ворогів, але існують виклики. Ми твердо переконані, без сильної армії немає сильної держави. Скажу ще точніше, немає незалежної держави як такої. Я вірю в сильну армію, вірю в українську професійну армію.
І сьогодні президент під час зустрічі з курсантами та викладачами військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка запевнив, що цей рік був останнім у плані поганого фінансування армії. Віктор Ющенко наполягатиме, аби в держбюджеті на 2010 рік було передбачено 12 мільярдів гривень на фінансування Збройних сил. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко пропонує Верховній Раді ратифікувати Конвенцію ООН з прав інвалідів. Відповідний законопроект був схвалений сьогодні на позачерговому засіданні уряду. Юлія Тимошенко попросила парламент розглянути цей законопроект до кінця цього року. Конвенція